Готов?
Вони ж не знають.
Давай.
Як мені? Може, тако на бік?
Да, давай, давай, давай на бік.
Мені здається, так якось більш по-домашньому. Тепленько, добре.
Валера, привіт. Чи був в тебе клієнт, який реально запам'ятався?
Привіт. Ну, один клієнт приїхав до мене забирати запчастини п'яним, за кермом. Забрав запчастини, розрахувався, йому все сподобалося. Сказав, ще приїде.
Скільки часу потрібно, щоб опрацювати клієнта?
Ну, насправді тут теж по-різному. Наприклад, крило до Passat B6 в колір. Мені вдалося там оформити клієнта за 4 хвилини. Це вже разом з завдатком і замовленням. Після цього мене, до речі, називають Валера 4 хвилинки.
Якби не працював MyAuto, де б себе бачив?
Пішов би на шоу «Розсміши коміка».
І кого смішив би?
Коміка.
Скільки клієнтів в тебе за день в середньому?
Ну, насправді, дуже по-різному буває. Можна цілий день займатися одним клієнтом з дуже великим списком, а можна запропонувати там 10-15 людям по одній позиції. Так що тут точної відповіді немає. Від 1 до 15. Хай буде.
Питання є, питань нема, питання є, питань нема.